У Лос-Анджелесі другу ніч поспіль комендантська година. У такий спосіб влада прагне приборкати протести. Нагадаю, мітинги тривають ще з минулого тижня. Усе через міграційну політику Трампа. Втім, попри обмеження та посилені патрулі поліції, мітингарі запевняють, що зупинятися не планують. Уже цими вихідними готуються влаштувати масові виступи по всій країні. Більше про протестні настрої в США далі в матеріалі.
4000 солдатів Національної гвардії та 700 морпіхів спрямували до Лос-Анджелесу, щоб розігнати протести, викликані міграційною політикою Дональда Трампа. Арештовано майже 400 осіб, більшість – нелегальні мігранти. Місцева влада в ескалації звинувачує адміністрацію чинного американського президента.
The reason why, we don't know.
Це все спровокував Білий дім.
I posit that maybe we are part of a national experiment to determine how far the federal government can go in reaching in and taking over power from a governor, power from a local jurisdiction, and frankly, leaving our city and our citizens, our residents in fear.
Навіщо? Ми не знаємо. Можливо, ми стали частиною національного експерименту, мета якого визначити, як далеко може зайти федеральний уряд у захопленні місцевої влади. Коли йдеться про рейди проти місцевих банд, наркоторговців, це одна справа. Та коли ви здійснюєте атаки на магазини домашнього вжитку та інші робочі місця, коли відриваєте батьків від дітей, коли запускаєте броньовані каравани нашими вулицями, ви не намагаєтеся захистити когось, ви намагаєтеся викликати страх і паніку.
All of us represent cities in this region where immigrants are key, and if in some cases not the majority of the population.
І коли одразу після цих рейдів ви починаєте розгортати федеральні війська, це спричиняє різку та хаотичну ескалацію.
To have people live in fear like it is today is just unacceptable.
Це абсолютно не потрібно.
So we started off.
У Білому домі наголошують, підтримують лише мирні зібрання, а от протести в Лос-Анджелесі такими не назвеш.
Ці нелегальні злочинці кидали каміння в наших прикордонників та агентів міграційної служби.
A warning and said, "Get it together." 24 hours later, we saw more images like this. We heard about Border Patrol agents who were being the target of rocks.
І тому президент ухвалив рішення про відрядження до Каліфорнії сил Національної гвардії. І гарне питання, хто фінансує цих повстанців, цих бунтівників, цих протестувальників та нелегальних злочинців.
These illegal criminals were throwing rocks at our Border Patrol and ICE agents. And so the president made the decision to federalize California.
Слідом за Лос-Анджелесом протести поширилися іншими містами США. У Нью-Йорку сотні мітингарів зібралися біля Офісу служби імміграції, митного контролю та міського імміграційного суду.
Fight for the same things and know what's going on.
Ми всі відстоюємо однакові цінності.
So yeah, I think a huge part of it.
Я пишаюся Нью-Йорком, я пишаюся Лос-Анджелесом.
And I'm really proud of New York, and I'm really proud of LA, and I'm really happy for the turnout here.
Я щаслива, що стільки людей беруть участь у протестах.
We are the lifeblood of this country.
Ми життєва сила цієї країни.
The reason why we are out here is to stop people from being deported, because we do the jobs that no one wants to do.
Сьогодні ми тут, аби запобігти депортації людей. Іммігранти виконують роботу, яку ніхто не хоче виконувати, яку білі люди не вважають хорошою для себе.
We do the jobs that white people think is too good for them.
Наскільки я знаю, будівництво та сільське господарство продовжують зазнавати невдачі без латиноамериканських громадян, без документів.
Because last time I remember, construction and farming continues to fail without Hispanic undocumented citizens.
Нелегали є всюди, і ми їх захищатимемо.
So that means that everywhere regardless.
Це почалося з Лос-Анджелесу, а продовжиться повсюди.
So even though the fight started in LA, it will
В Атланті, штат Джорджія, поліція застосувала сльозогінний газ проти мітингарів. Ті запускали феєрверки у бік правоохоронців. У Денвері, штат Колорадо, хода демонстрантів спричинила затори. Поліція перекрила дороги. Влада Техасу спрямувала війська Нацгвардії до Сан-Антоніо. Там теж заплановано масові акції.
Ви можете собі таке уявити? Матерів розлучають з їхніми дітьми. Це божевілля. І це відбувається у наших громадах. Я закликаю вас не мовчати. Обов'язково беріть участь у протестах. Обов'язково допомагайте своїм сусідам.
Вже цієї суботи Сполучені Штати відзначатимуть 250-ліття своїх збройних сил. З цієї нагоди у Вашингтоні відбудеться великий військовий парад. Того ж дня Дональд Трамп святкуватиме своє 79-ліття. І тоді ж очікують новий сплеск протестів. По всій країні заплановано майже 2000 масових виступів. Юрій Куций, Катерина Кравець. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.